Тут не потрібно говорити про стихію, тут є констатація факту. І тому, знову ж таки, на сьогоднішній час ми отримаємо конкретні звернення стосовно підвищення тарифу. Знову ж таки, аргументація перевізників досить проста – це підвищення паливно-мастильних матеріалів, тому що частина їхніх, я повторюю, частина, працює на дизпаливі. Зокрема, якщо на споживчому ринку маємо, знову ж таки, <clears throat> свою специфіку, то тут уже деякі перевізники почали покидати ринок, різати транспортні засоби, ті, які працюють на дизпаливі, і залишати свій ринок, де вони працювали десять-п'ятнадцять років.
Без залучення громадськості, без широкого громадського обговорення тарифів жодного кроку з моєї сторони в сторону підвищення не буде зроблено. Ось сидить голова громадської ради при облдержадміністрації. По кожному маршруту виключно обговорення з громадськістю. І аргументація перевізника перед громадськістю і відстоювання своїм, так, свого тарифу. Тільки в такому форматі. Щоб ми не отримали сьогодні, так, ціни на споживчому ринку номер два. Там, де сьогодні, так, безпідставно, самостійно хтось піднімає тарифи, значить, ми повинні реагувати на ці речі. Але тільки широке обговорення з громадськістю.